Вітаю всіх! Я давно не дивилась Харківщину. Небезпеки. Давайте по напрямкам фронту пройдусь. Харківщина. Напрямки фронту беремо. Що ж, починаємо з фронту Глибоке Лук'янці. До кінця липня ситуація. Харківщина, Глибоке Лук'янці до кінця липня ситуація. Боротьба сильна. Ворог там присутній, має плани. І сила також. Ану, удари точкові. На лінії фронту, на кордоні все де більше. І, знаєте, так нестабільно. То є, то нема, то є, то нема. Наші там втримають все. Четвірка пентаклів, звісно, так. Наші там тримають і добре тримаються. Там у наших також сила, там концентрація наших, все добре. Вовчанський напрямок до кінця липня. Вовчанський напрямок до кінця липня. Вовчанський напрямок до кінця липня. Ох, нестабільно. Нестабільно. Здають, домовляються, боже, по відлюднику, ну. Там ховатись треба, там погана ситуація, концентрація сили, небезпека, все, що можна. І новеньких підвозять, м'яко кажучи. Руйнування зруйновано, ми розуміємо, що там зруйновано максимальне руйнування і втрата ресурсу йде. Тобто, в принципі, з обох сторін. Там погана ситуація. А ну, наші втримають Вовчанський напрямок? Так. Тримають, триматимуть, навіть ті. Помірність — це карта часу. Вона не швидка, будуть тримати і тримати, я скажу. Добре. Ну, мені подобається. Тепер Куп'янський напрямок ситуація. Куп'янський напрямок ситуація. Куп'янський напрямок ситуація. На лінії фронту гаряче, сильно. Сила, концентрація нереальна. З двох сторін можуть лізти. Це в результат. Ворог прям там має плани нереальнючі. Так, Куп'янськ залишається під контролем України. На жаль, вежа. Це відповідь так або ні, це відповідь ні. Ні, руйнування сильнючі. На Куп'янськ йде тиск, йде можливість втрати цього міста. Дуже величезна. Ось так, зараз така картина, на жаль. Тепер Борівський напрямок беремо. Борівський напрямок. Яка буде ситуація? Борівський напрямок. Борівський напрямок.
Україна. Нерви, розчарування, багато розмов, багато невизначеності. Кінцевий результат. Наступ. В основному вночі цей наступ, він такий інтенсивний, хороший, з боку ворога, який намагається пробити. І дуже гарячий. Майте на увазі, пожежі, обстріли, це все залишається. І нагнітань, багато дуже нагнітань на Борівському напрямку. Тепер давайте гляну так. Борівський напрямок у наші ЗСУ втримають там. Втримають. Так, втримають. Все добре, втримають.